Більше одружуються, але народжувати не поспішають. Про це свідчить статистика загальноукраїнська у дві тисячі двадцять другому році. Вітаю, триває проєкт «Ну, що там у вас?» У його рамках разом із колегами з Дніпра говоритимемо про народжуваність у час війни. На зв'язку із нами ведуча радіо Європа Плюс Анастасія Славкова. Слава Україні!
Вітаю вас, колеги, з Новим роком! Дуже рада сьогодні з вами поспілкуватися.
Анастасія, в перший день Нового року у Хмельницькому на три жителі стало більше. В ніч з тридцять першого грудня на перше січня народилися два хлопчики та одна дівчинка. Усі пологи природні. Про це повідомила директорка Хмельницького міського перинатального центру Ірина Королюк. Батьки назвали немовлят Данилком, Денисом та Наталкою. До прикладу, у перший день дві тисячі двадцять другого року на світ з'явилися десятеро малюків. Те, що пари не поспішають із поповненням у родині, акушери пов'язують із війною в Україні. У Хмельницькому вже понад п'ять років породіль у січні вітає міський голова. Традицію не став переривати й цьогоріч. Олександр Симчишин висловив сподівання, що народжені цьогоріч стали ровесниками перемоги. Колего, а чи є схожі звичаї у Дніпрі і скільки малюків народилися у вас в непростому дві тисячі двадцять другому?
Хотіла вам розповісти, що в новорічну ніч саме у Дніпрі народився один малюк, і немовля народилася в родині переселенців з Маріуполя. Мама та син Данило почуваються добре, і малюк народився п'ятдесят сім сантиметрів та три шістсот його вага. Загалом у Дніпрі за в дві тисячі двадцять другому році народилося шістнадцять тисяч п'ятдесят три дитини. Точніше, це не в Дніпрі, це в області. Якщо порівнювати з дві тисячі двадцять першим, то народилося на три тисячі дітей менше, тому що в двадцять першому році народилося дев'ятнадцять тисяч сто сім дітей. З початку повномасштабної війни з Російської Федерації в області народилося тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят вісім дітей. Народилося сім тисяч шістдесят п'ять хлопчиків та шість тисяч триста дев'яносто три дівчинки. В області народилося двоє трійнят і сорок вісім двойнят.
Хочу додати, що в Хмельницькому міському перинатальному центрі дві тисячі двадцять другого року лікарі прийняли тисяча вісімсот тридцять вісім пологів. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому їх було дві тисячі тридцять. Колего, напередодні в підписників сторінки нашої телерадіокомпанії у Facebook ми запитали, як війна вплине на народжуваність у дві тисячі двадцять третьому році, і ось який підсумок отримали. Народжувати будуть більше, відповіли вісім відсотків респондентів. Варіант «кількість народжених буде меншою» обрали сімдесят чотири відсотки опитаних. Ніяких змін не буде, так проголосували вісімнадцять відсотків підписників. Колего, а який підсумок вашого опитування?
Ми провели опитування серед наших слухачів та запитали у них, як взагалі буде з народжуваністю у дві тисячі двадцять третьому році. І ось двадцять відсотків відповіли, що будуть більше, а вісімдесят відсотків відповіли, що буде менше. Ніяк не зміниться, не відповів жодний слухач Європи плюс Дніпро.
Колего, дякуємо, що приєдналися до розмови.
Дякуємо вам, до наступних зустрічей в ефірі.
Нагадуємо, на зв'язку із нами була ведуча Радіо Європа Плюс, місто Дніпро Анастасія Славкова. Проєкт «Ну що там у вас» триває у чергових випусках, нові включення та обговорення актуальних тем. Почуємось і не забувайте, що наближаємо перемогу разом.